Давайте, друзі, з вами розберемося з цим відео, яке вчора розлетілося буквально всіма телеграм-каналами.
Чи можна собі уявити, що трупи НАТО або ЄС будуть забезпечувати?
Звісно, перекладачка вчора помилилася, тому що troops в перекладі на українську означає не трупи, йшлася мова не про трупи НАТО, йшлася мова про війська НАТО. Ось цей кейс — це є яскравим прикладом омонімії між мовами, коли слово в одній мові звучить дуже наближено до слова в іншій мові, яке має абсолютно інше значення. Тому що troops, ще раз, це війська, не трупи. Іншим яскравим прикладом цього явища є всім відоме слово magazine, яке в перекладі на українську мову означає не магазин, а журнал. Ось чому так важливо вчити слова, звертати увагу на їх значення і, що найважливіше, на контекст їх застосування. Тому, друзі, я вас запрошую на свій марафон, який стартує 22 грудня. Сьогодні ще можна приєднатись по вартості 199 гривень. І для того, щоб потрапити на цей марафон, переходьте за посиланням у шапці профілю.